Привіт, мої любі глядачі! Я не знаю, як ви, але я стараюся щоденно виконувати вправи, так як з кожним роком, коли ми старшаємо, наше тіло потребує чим більше навантажень на всі наші м'язи і суглоби обов'язково, тому що якщо ми нічого не будемо робити, наші м'язи стають більш слабшими, наші суглоби, ті, які ми ніяк не розминаємо, там е, не виділяється достатньо рідини, потрібної для того, щоб суглоби працювали добре. І через те ми кожне щоденне завдання, яке ми мусимо виконувати, нам з кожним роком, на жаль, стає все важче. І тому обов'язково потрібно впроваджувати в своє життя потрошки, потрошки впроваджувати в своє життя якийсь спорт. Я вам хочу запропонувати таку невеличку розминку, яку особисто я виконую кожного ранку перед роботою, тому що якщо я її не зроблю, я відчуваю себе трохи розваленою. Отож, робимо розминочку, яка задіює всі наші суглоби. Виконуємо стільки разів, скільки нам комфортно. Я роблю кожен рух по десять-п'ятнадцять разів, залежно від часу, якого я маю. Вам, якщо це дається важко, ви можете робити хоча б наразі по п'ять разів, а далі собі збільшувати, якщо вам сподобається. Тобто зараз ми робимо розминочку на всі суглоби. Зранку пробуджуємо своє тіло. Отже, я починаю з голови. Голову ми нахиляємо вперед і назад. Назад сильно голову не запрокидуємо, тому що зранку це буде не дуже комфортно. І стараємося відчувати, як ззаді нас тягнуться м'язи. Далі робимо рухи вбік. Може дещо хрустіти. Ми стараємося слухати своє тіло і тягнути м'язи. Далі ми робимо вбік. В ідеалі підборіддя має доходити до плеча, плечі не скручувати. Далі я роблю помалий, малий оберт головою. Акуратно, не спішимо. Робимо оберт в одну сторону, в іншу, два оберти підряд.
Далі роблю наступні вправи для плечей. Одну руку догори, другу донизу і плече, голову повертаємо в зворотню сторону від руки. І так само в другу сторону. Ми стараємося так ривками легкими потягнути наші м'язи, щоб вони прокинулись. Далі робимо оберт рукою. Стараємося руку тримати рівно і робити коло. Зробили декілька раз, робимо назад. Я завжди в другу чергу роблю назад, щоб потягнулися, потягнулися грудні м'язи. Так само робимо другою рукою. Далі я роблю ось такі рухи. Якби млин, але ми задіюємо ось цю зону і так само тут. І так само поясницю. Якщо ви маєте проблеми з хребтом, всякі протрузії, грижі, робіть це обережно. Якщо у вас є якісь запальні процеси, звичайно, ми цього не робимо. Далі я роблю ось такий з нахилом. Це одночасно тягне ось тут поверхню, натягуються наші м'язи, розтягуються трошки і так само діє попереду. Далі я роблю профілактику для зап'ястя, яку я показувала раніше, хто бачив, хто слідкує. Якщо ні, дивіться зараз. В ліктях зворотнє. Далі в плечах піднімаємо плечі догори, відводимо максимально назад і опускаємо. Піднімаємо, відводимо і опускаємо. Піднімаємо, відводимо і опускаємо.
Стараємося відчувати, що тут у нас працює і тут у нас тягнеться. Потім максимально скручуємося вперед, максимально розгортаємо назад. Максимально скручуємося вперед, максимально розгортаємося назад. Потім робимо такий рух, ніби ми пливемо. Вперед, потім назад. На спині пливемо назад. Далі теж для зап'ястя. Нагадуємо, відчуваємо, як тягнеться тут. Переміщуємо зі сторони в сторону. Крім того, що тягнеться тут, також починає тягнутися тут. Це йде на суглоби і трошки на розтягнення м'язів. Далі ми переходимо до нижньої частини. Стопи. Розпрацьовуємо стопи. Може щось хрустіти, можуть стопи не давати так на пальчиках вам працювати. Потрошки починаємо і додаємо це в наше життя. Далі прокручуємо. Ми завжди ходимо у взутті весь день. Вдома і на роботі ми завжди ходимо у взутті, переважно. І наша стопа в тому взутті ніяк не працює. А стан і рухливість нашої стопи дуже сильно впливає на все тіло, на поставу, на внутрішні органи. Далі в колінах. Робимо обережно, якщо в когось є проблеми з суглобами тазовими, не робите цієї вправи. І зворотні.
Далі тазове. Я прокручую назовні. Я роблю десять-п'ятнадцять разів, зараз я покажу разів п'ять. І так само назад. Це нам дає роботу не тільки з тазовими суглобами, але і на баланс, щоб ми могли стояти на одній ніжці. Так само прокручуємо перед собою в одну сторону і в іншу сторону. Робимо те ж саме іншою ногою. Працюємо в суглобах. Якщо ви чуєте больові відчуття, ви робите або меншу амплітуду, або меншу кількість разів. Повірте, якщо ви кожного дня будете по пару разів робити і додавати, з часом воно перестає боліти. З часом починає працювати краще. І для таза ще одне. Ми підкручуємо таз і копчик ховаємо донизу і назад. Підкручуємо і назад. В цей час, коли ми підкручуємо вперед, бажано затиснути тут все всередині. Це дуже добре для жінок. І так само в бік. Стараємося, щоб воно працювало тут в суглобах. Ми чули такі переміщення. І в поясниці. Далі ми стараємося зробити ось такі рухи. Нагадую, в кого є проблеми, больові відчуття в спині чи в тазових суглобах, цієї вправи ви робити не можете, щоб не завдали собі шкоди. І на кінець ми потягуємося за своїми руками високо-високо, стараємося своє тіло потягнути догори, нахиляємося донизу,
Стараємося достати до підлоги. Якщо не дістаєте, а тільки так, все рівно пробуйте. Пробуйте, з кожним днем все буде краще. Дістаємо до підлоги.
тягнемося догори і через боки руки опускаємо.
Так можна зробити декілька разів.
Таким чином, наше тіло прокинулось, тому що ми не робили різких рухів, ми пропрацювали всі наші суглоби і потягнули деякі м'язи, розтягнули. Тому будемо енергійними і всім гарного дня! Дякую вам за увагу! А також хочу попросити вас, щоб ви підписалися на мій YouTube канал для підтримки і щиро дякую вам за лайки, які ви мені даруєте. Всім па-па!